Що робимо? Ми чіпляємо на кубик тільки один склад чіпляємо, щоб було зручно брати. І що ми робимо? Граємо в дуже гарну гру, називається вона «Стільчики». Беремо, ставимо, наприклад, чотири стільчика, бильцем один до одного, немає, якщо це табуретка, прекрасно, виставили по кругу табуреточки, можна просто чотири табуретки разом покласти і на кожен із них покласти або склад, або кубик. А, от, поклали і включаєте музику. І дитина починає бігати, бігає, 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 закінчується музика, дитина хапає кубик або карточку і сідає. І ви називаєте. А, тобто, якщо це кубик, то можна, в принципі, проспівати все, що є. Да? Ти, м-м, ти сидиш разом на, куб, на стільчику, де е, сидить кубик, якого звати Бу, і в нього є Бу, у нього прізвище Бу, Боба, Беби і так далі. А от, е, якщо це картки, то, в принципі, ви можете просто стопочку картків покласти. Да? Вот. Але, можливо, щоб було зручніше, просто коли музика закінчується, самі картки незручно брати. Ви можете взяти коробочку, в коробочку скласти туди шість складів і одну букву. Тобто буде, буде сім карток. Дитина бере цю коробочку, витягає. Перша картка, звичайно, це картка, ну, наприклад, якщо це Б, а потім ви говорите, а тепер ми будемо читати прізвище, воно таке довге, вау! І ви починаєте читати бу, бо, показуючи дитині, да, бу, бо, ба, бе, би. Тобто, так, це мої картки будь-які. Наприклад, там, отак от, отак от робите. Кладете в коробочку знову, в коробочку кладете і знову музику включаємо, знову ми бігаємо, зупиняємося і беремо нову коробочку. Якщо у вас є дітки, які також можуть прийняти в цьому участь, це просто чудово. Ви, всі дітки, наприклад, бігають, і тоді ми, наприклад, граємо в ту гру, тому, кому не вистачило стільчика, той повинен підійти там і зі стопки взяти, взяти і назвати склад. Таким чином ви вчите чита методики Зайцева не тільки дитину з трисомією двадцять один, а також дитину нормотипову, наприклад. Да? Або якщо дитина ще вже вміє читати, То, звичайно, дитина просто підходить і умова така, значить, вона повинна показати там п'ять карток, наприклад. Да? Вот. І от вона бере там і називає ці картки, підкладаючи їх під низ е, е, інших карток. А і, і дитина з трисомією двадцять один дивиться на ці картки, а дитина інша називає її. Можна грати ще в таку гру, звичайно. А можна робити різноманітні естафети, можна писати, можна грати в боулінг. Це те, про що я розповідала про глобальне читання, якщо ви пам'ятаєте ці ігри. Да? А, просто склади ми чіпляємо на пляшки, на пляшки з, на пляшки з водою, да? Або якщо у вас є кеглі боулінга, ви чіпляєте на кеглі боулінга, м'ячик котимо, який впав, такий читаємо склад. Вот. Або я більше скажу, що можна підсилитися, наприклад, дитина збиває букву Б, да? Потім біжить на старт, бере цю пляшку, біжить на старт і шукає, наприклад, або кубик, да, з цим ім'ям, або, наприклад, коробочку з картками, де є таке ім'я, і прочитує вже на старті, прочитує прізвище цієї буковки. В що ще можна грати? Я, наприклад, для Міланки я розробляла ось такі картки. На кожен склад я розробляла. І що ми робили? По, помідор. Помідор починається зі складу по, а потім по. І ми вистукували чистомовку. В нашому випадку цю картку, яку я зараз взяла, це у нас по, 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 річка Лімпопо. А от, вистукували і повторювали багаторазово. А потім, наприклад, ось у нас ни, нитки. І вистукували ни, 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 гарні бачу я сни. Або гарно, гарні бачимо ми сни. Вот. І, соответственно, відразу картинка, щоб дитина могла зрозуміти, про що це. Да? Тут відразу на цій картці йде і глобальне читання уже самого речення. Тут дуже були коротенькі в мене різноманітні фрази. Вот, і глобальне читання сам, самого слова також присутнє. Так, як ми граємо в голосові вправи Коли ми е, займаємося з дитиною, що можна робити? Тому що голосові вправи, вони неймовірно важливі для дітей. Тобто ми показуємо наш улюблений кубик або е, такого ж кольору є картки. Ми показуємо, наприклад, У, і ми говоримо, зараз ми будемо співати пісеньку королеви У. І я рекомендую е, взяти, можна взяти поясок, від, не від, він повинен бути такий трикотажний. От поясок зав'язали на серединці, зав'язали вузлика, ви тримаєте, а дитинка веде пальчиком і у дошла до е, кружечка, до вузлика. Зупинилася, пальчики переставила. У. Потім е, можна відпрацьовувати з дитиною декілька вузликів, в'язати У, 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 У. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб дитина зрозуміла. Дивіться, методика Зайцева, вона не тільки про букви, звуки, склади, вона також ще про розділові знаки. В цій методиці, в самих кубиках, там є отакі ще кубики, да? От, і ще про розділові знаки. Як формувати навичку того, що, щоб не говорити сплошняком, да, коли, коли я говорю, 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 і отак от сплошним текстом, да, не, не ставлю розділові знаки в своєму мовленні. А якщо я не ставлю розділові знаки в своєму мовленні, то, звичайно, я не ставлю розділові знаки і на письмі. Я веду до, я не про себе говорю, <laughs> я говорю про дітей. Вот. Це, це дуже важливо, це профілактика дисграфії. Тому таким чином, коли ми працюємо з дитинкою, да, ми пропрацьовуємо, спочатку це пропрацьовуються просто голосні звуки. Потім це можуть бути, пропрацьовуватися уже коли є слова, да, у дитини, або дітки, які вже говорять, мами, я до вас звертаюся, в яких у вас вже говорять дітки, то ви можете відпрацьовувати з цими вузликами речення. Да? А, от, наприклад, в саду, ні, ви, ви можете проговорити, тому що це дуже багато вузликів треба в'язати. А в саду ростуть яблука, груші, там, сливи.
В саду ростуть. Ага, все, вам треба зробити шість вузликів. В саду ростуть, вибачте, це чотири вузлика зробити. В саду ростуть яблука, перший вузлик, груші, другий вузлик, сливи, третій вузлик. Все, оце правильний варіант. Вибачаюся, я просто цього не практикувала <laughs> з Міланою, тому не могла правильно сказати. Отже, дітки, які вже розмовляють, з ними можна практикувати таку методику. Говоримо речення, і там, де треба поставити кому, крапку, ми ставимо вузлики, ми робимо вузлики. Фраза «У, рос... у саду ростуть яблука, груші, сливи», значить, починається «У саду ростуть яблука», вузлик, сливи, вузлик, е, груші, вузлик. Чому в кінці вузлик? Тому що в кінці крапочка. І те, також, звичайно, ми показуємо на картці цю фразу, да, де написано, і пояснюємо, що вузлик – це ось ця ось, е, там кома, да, е, можна так і називати, дитині говорити, це розділові знаки, це кома, це крапочка, і тут у нас стоять вузлики, щоб дитина, оце абстрактне поняття, да, що в реченні вон, то, та кома є, да, що там треба зупинятися, щоб вона відчула це матеріально, да, щоб вона це спробувала. Вот. У саду ростуть яблука, зупинилась, і ви говорите, тут кома, тут кома, зупинилися. Груші, кома, ось дивись, кома, сливи, крапка, ось вузлик. І таким чином, якщо ви будете відпрацьовувати, то дитина значно швидше зрозуміє, що таке, що взагалі від неї хочуть і навіщо потрібно ставити ці розділові знаки. Про що я ще сьогодні хотіла поговорити з вами? Коли дитина навчилася, вивчила склади, ми їх починаємо, не то, що ви ще не впевнені до кінця, що вона вивчила, да? Тоді ми починаємо вже застосовувати ось таку табличку. Ось таку табличку починаємо застосовувати. Як помітили ви, вона не вертикальна, вона горизонтальна. Це принципова табличка, тому що читаємо ми по горизонталі, да? Але запам'ятовується краще по вертикалі. Тому Микола Олександрович запропонував, пропонує, спочатку ми співаємо по вертикалі, так?
А потім, потім ми вчимо дитину співати по горизонталі. А, як застосовувати? Ми просто ставимо указочку і починаємо співати лу-ла-ла-ле, ли, лу, лю, му-мо-ма-ме, ми, ми, мі. А, співаємо. А, один нюанс. Дітки досить часто запам'ятовують просто саму послідовність і е, дуже, дуже по-смішному інколи виглядає, коли дитина, навіть не дивлячись отак от на, е, на, саму, на, на сам плакат, починає лу-лу-ла-ле-ли-ли-лю і щось там показує, а ви говорите стоп, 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 куди? Для цього існує, для цього існує чудовий метод. Дитина ось так співає, а потім ви кажете ок, поспівали по горизонталі, тепер співаємо по вертикалі. І тут починається. Тут ви вже перевіряєте, чи дійсно дитина запам'ятала е, склади Зайцева. Лу, му, ну, ру, ву, фу, зу, су, бу, пу, ду, ту. Ну і так далі. А коли дитина сама складає, читає. До речі, цей метод входить в так дуже відому методику по швидкочитанню. Основним методом швидкочитання є те, що склади читаються в різних інтерпретаціях по-різному. І там прям цілі таблиці, цілі таблиці, і от одні з таблиць це отак от вони є, там луму, нору, вуфу і так далі, там луму, нору, вофо читається. Потім читається, наприклад, по діагоналі лум, лум, монаре, вифу, можна так читати. Потім вони взагалі в розброс розкидані, потім по скорочтенню ще ми читаємо, коли ми ставимо ось сюди, наприклад, не, не, ни, не, р, в, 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 ва, во, ву, ру, ну, і по равлику пішли читати. Вот. Тобто читається в розброс. Таким чином, зорово дитина запам'ятовує склади гарно, і коли читає вже, вже читає в книжку, <laughs> ми ж читаємо як? Ми, ми глобально читаємо, да? І е, бачить швидко склади і швидко починає читати. Вот. Тому методика швидкочитання саме в цьому і заключається, що в розброс різноманітні наші склади знаходяться, і ми їх швиденько вчимося читати. Це те, що я сьогодні вам хотіла розповісти про перший етап класичної методики Зайцева.